Будь завжди бажає на вершині наш економічний факультет. Славний і шановний колектив виклики сучасні розуміє, з керівництвом він взаємодіє, безліч планів, все для перспектив. Час тривожний, у НУБіП фронт свій. Кадри якісні потрібні завжди і всюди забезпечують процес достойні люди. Навчання важливе на шляху до мрій. З багатьма країнами зв'язки, обмін досвідом викладачів і студентів. Ми не боїмося конкурентів, бо затребувані скрізь випускники. У НУБіП чудові корпуси і матеріальна краща база, технології поновляться щоразу. Голосієво край мудрості й краси, є алея слави і ботсад, сквер студентський квітне й зеленіє, колектив працює, добро сіє, всюди у НУБіП панує лад. Житниця освіти, знання, хліб, дослідницькі й наукові кроки. Нам сьогодні сто двадцять п'ять років. Слава Україні і НУБіП!